Добрий вечір. Ой, там виходило три товариші. Щедрий вечір, добрий вечір. А перший товариш красне сонце. Щедрий вечір, добрий вечір. А другий товариш ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір. А третій товариш рібен дощик. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір, добрий вечір. Дозвольте по вашій хаті козу поводити.
Побачити, яка вона в нас, чи висока, чи низька, чи товста, чи худенька.
Станьте у ряду, я козу веду, де коза ходить, там жито родить.
Веди козу.
Вокруг столика проводь гарно.
Давай. Давай.
Де коза ходить, там жито родить, Василько козу по селу водить, де коза туп, туп, там жита сім куп, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито хрустом. Ой, чудо, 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 послухайте, добрі люди, що далі буде. Для бубні, бубни, бубни, для сірої скрипки грають, ей, дзвони дзвонять.